Вітаю вас, друзі! Познайомтесь з моїм помічником. Привіт, привіт! Я робот з країни геометричних фігур. Давайте відправимось в мандрівку та пригадаємо, що знаємо про геометричні фігури, малята. Поїхали! Ви знаєте, що це? Геометричні фігури. Квадрат. Він має 4 кути. У квадрата всі сторони рівні. Які квадратні предмети ти знаєш? Вікно, печиво, картина, подушка, кубик. Чудово! Давайте далі продовжимо. Круг – це площинна геометрична фігура. Які круглі предмети ти знаєш? Подумай. Сонце, м'яч, гудзик, колесо, тарілка. А ви знаєте, якщо круг розтягнути, то отримаємо ще нову фігуру – овал. Які овальні предмети ти знаєш? Яйце, дзеркало, батон, диня. Чудово! Продовжуємо далі. Прямокутник. У нього 4 кути, і всі вони прямі. Протилежні сторони рівні. Які прямокутні предмети ти знаєш? Холодильник, стіл, валіза, фарби, двері. Чудово! Яка ж слідуюча фігура? Послухайте загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти?
Трикутник. Які трикутні предмети ти знаєш? Сир, пірамідка, ялинка, гора, вітрильник. Давай повторимо. Квадрат, круг, овал, прямокутник, трикутник. Чудово!